Відбулося знищення боєприпасів, які були вилучені раніше окуповані території, Вишгородський район та Бучанський район.
Я всім нагадаю, що проблема підриву, на жаль, на ворожих мінах і досі триває.
Дані боєприпаси, які були знайдені у Бучанському районі, це ВОГи 25, 17 і 30 калібр снарядів. Це міни знайдені у Іванківському районі, Вишгородському районі під Іванковом. Боєприпаси і снаряди, які сьогодні будемо знищувати, це протитанкові міни ТМ-62, на яких вже були, підірвалися люди, і яких, на жаль, на території Київської області ще велика кількість.
Готов.
Вогонь!
Увага, вибух!